Вітаю на каналі Наповну. Простір для тих, хто не здається, навіть коли важко. Підпишись і підтримай лайком український контент. А тепер історія, що надихає не зупинятись і жити наповну.
Тиша. Кажуть, що це найгучніший, найпронизливіший і найбільш недооцінений звук у цілому світі. Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, якою насправді є природа абсолютної тиші? Ви коли-небудь пробували просто сидіти й мовчати, не роблячи абсолютно нічого? Спробуйте уявити цей стан: не перевіряти телефон, не гортати стрічку новин, не вмикати фонову музику, щоб заглушити простір, не шукати очима співрозмовника, а просто бути наодинці зі своїми думками, зі своєю сутністю. На перший погляд, це здається найпростішим завданням у світі – просто нічого не говорити і нічого не робити. Але насправді це набагато складніше, ніж здається. Це випробування, яке здатне оголити наші найглибші страхи. Коли зникає зовнішній шум, коли стихає гул машин за вікном і голоси людей, ми раптом починаємо чути те, чого так старанно уникаємо – власний внутрішній голос. І цей голос часто буває неспокійним, вимогливим або навіть лякаючим. У сучасному світі ми звикли тікати від тиші, заповнюючи кожну вільну секунду інформаційним шумом, аби лише не залишитися сам на сам із собою. Наша історія переносить нас крізь простір і час у далекий, оповитий легендами стародавній храм, захований високо в горах, подалі від мирської суєти. Стіни цього храму бачили тисячі шукачів істини, чули мільйони молитов і зберігали вікову мудрість у кожній своїй тріщині. Саме тут четверо молодих ченців вирішили кинути серйозний виклик самим собі, випробувати свою волю і дух на міцність. Вони були не просто випадковими знайомими, а давніми друзями, побратимами, сповненими рішучості, юнацького максималізму та палкого духовного запалу. Кожен із них щиро вірив, що готовий піднятися на новий щабель саморозвитку. Їхня мета, на перший погляд, здавалася напрочуд простою, навіть елементарною – провести цілу ніч від заходу сонця до самого світанку у стані глибокої безперервної медитації, не промовивши жодного слова. Це мала бути абсолютна, кришталева, священна тиша, яка очищує розум і загартовує серце. Жодного шепоту, жодного зітхання, жодного звуку, тільки повна концентрація на внутрішньому спокої. З настанням сутінок вони увійшли до маленької аскетичної кімнати в глибині храму.
Тут пахло старим деревом, воском і трохи сирістю, що накопичувалася у кам'яних стінах століттями.
Вони сіли у коло на прості плетені циновки, схрестивши ноги в позі лотоса. Посередині цього кола, на невеликому дерев'яному підвищенні, стояла лише одна запалена свічка. Вона була центром їхнього всесвіту на цю ніч. Її тремтливе, тепле полум'я було єдиним джерелом світла у густій темряві, що огортала кімнату, і єдиною точкою, на якій вони дозволили собі зосередити погляд. Цей маленький вогник символізував ясність розуму серед мороку невігластва. Правила, про які вони домовилися заздалегідь, були надзвичайно суворими і не допускали жодних винятків. Що б не сталося, які б думки не виникали в голові, який би дискомфорт не відчувало тіло, жоден звук не мав зірватися з їхніх вуст до того моменту, поки перші промені сонця не торкнуться підлоги храму. Це була обітниця мовчання, і порушити її означало визнати свою поразку перед власним «я». Перші години цього духовного чування минали ідеально, майже бездоганно. Тиша в кімнаті була густою, наче туман, що спускається в долину на світанку. Вона була настільки щільною, що, здавалося, до неї можна було доторкнутися рукою. Ченці сиділи нерухомо, наче кам'яні статуї. Їхнє дихання було рівним і ледь чутним. Серця билися в унісон із тишею. Здавалося, саме повітря у кімнаті стало нерухомим, застигло в очікуванні чогось великого. У ці миті кожен з них відчував піднесення, відчував, що він близький до істини, як ніколи раніше. Але природа, як і саме життя, любить випробовувати наші наміри саме тоді, коли ми відчуваємо себе найбільш впевненими. Вона ніколи не дає нам спочивати на лаврах занадто довго. Ніч ставала глибшою, темнішою і холоднішою. Світ за межами храму почав прокидатися своїм нічним життям. З надвору почав підійматися вітер, спершу слабкий, ледь помітний, але з кожною хвилиною він ставав усе настирливішим. Він гудів у димарях, шуршотів листям і просочувався крізь щілини старого дерев'яного храму, знаходячи найменші шпарини. Холодні потоки повітря вривалися всередину, змушуючи тіні на стінах танцювати химерні й лякаючі танці.
Це вже не була та затишна тиша, що на початку. Тепер це була боротьба зі стихією. Раптом сильний різкий порив вітру увірвався в кімнату, немов невидима рука, що вирішила порушити їхній спокій. Вогник свічки, який до цього горів рівно і впевнено, затремтів. Він нахилився майже до самого гноту, почав метатися з боку в бік і загрозливо згасати.
Тіні різко подовжилися, а потім світло майже зникло. Темрява ось-ось мала поглинути їх остаточно, залишивши в повному мороці. Для людей, які звикли покладатися на зір, ця перспектива раптової сліпоти здалася жахливою. У цей критичний напружений момент перший чернець не витримав психологічної напруги. Його увага, яка мала бути спрямована всередину, була повністю прикута до зовнішнього об'єкта – свічки. Страх перед темрявою виявився сильнішим за його волю. Забувши про все на світі, про обітницю, про друзів, про мету їхнього зібрання і керуючись лише інстинктивним страхом залишитися в темряві, він вигукнув: «О ні, свічка зараз згасне!» Його голос, сповнений тривоги, пролунав у цій сакральній тиші, як грім серед ясного неба. Це був звук поразки. Він так захопився зовнішньою проблемою, вогнем, вітром, фізичними обставинами, що миттєво втратив той внутрішній спокій, заради якого вони тут зібралися. Його розум був настільки прив'язаний до матеріального світу, до світла свічки, що він не зміг зберегти рівновагу, коли цьому матеріальному щось загрожувало. Він став першою жертвою своєї реактивності. Але історія на цьому тільки починається, адже реакція одного ланцюговою реакцією потягнула за собою інших. Почувши вигук свого товариша, другий чернець, який сидів поруч, миттєво відреагував. Цей юнак завжди вважав себе найсуворішим охоронцем правил, поборником дисципліни та порядку. Почувши порушення обітниці, він миттєво спалахнув праведним, як йому здавалося, гнівом. Замість того, щоб зберегти власну тишу, проявити співчуття і пробачити братові хвилинну слабкість, він вирішив, що його обов'язок негайно виправити ситуацію і повчити порушника. «Ти що наробив?» – прошипів він з неприхованим роздратуванням. «Ми ж домовлялися медитувати в повній тиші. Ти все зіпсував».
Яка ж тут криється глибока іронія долі, чи не так? Погляньте уважно на його вчинок. Він порушив правило, намагаючись захистити правило. Його его, замасковане під прагнення до справедливості, зіграло з ним злий жарт. Він так сильно хотів бути правильним, що забув про саму суть практики. Він засудив іншого за шум, створивши при цьому ще більше шуму. Його помилка була навіть підступнішою, ніж у першого, бо вона ховалася за маскою доброчесності. До речі, саме зараз, поки ми спостерігаємо за цією комедією помилок і людських слабкостей, я хочу попросити вас на секунду зупинитися і вийти з ролі спостерігача.
Якщо вам подобаються такі історії, історії, які змушують замислитися, зазирнути всередину себе і, можливо, побачити свої вчинки збоку, підтримайте наш канал підпискою та лайком прямо зараз. Ваша підтримка – це не просто цифри, це паливо, яке допомагає нам знаходити для вас ще більше такої глибокої мудрості серед нескінченного галасу сучасного світу. Дякую, що ви з нами, що ви шукаєте світло, а ми повертаємося до наших ченців у темну кімнату. Отже, тишу було розбито вже двічі. Сакральна атмосфера розсипалася на друзки. Третій ченець, який до цього моменту сидів із міцно заплющеними очима, намагаючись ігнорувати те, що відбувається, врешті-решт роздратовано відкрив їх. Його обличчя скривилося від невдоволення. Його дратував не так вітер, що вив за вікном, і навіть не загроза темряви, як відверта дурість і нестриманість його друзів. Він відчував себе вищим за них, розумнішим, більш підготовленим, але ця зверхність не дала йому спокою. Він не зміг стерпіти цього хаосу, що увірвався в його медитацію і, підвищивши голос, емоційно втрутився в перепалку. «Та чи можете ви обоє нарешті замовкнути? Ви ж вже порушили обітницю. Чому ви не можете просто сидіти тихо, як я?» Тепер троє з чотирьох зазнали нищівної поразки. Кімната, яка ще годину тому була храмом тиші, наповнилася відлунням їхніх голосів, взаємних звинувачень, докорів та роздратування. Свічка, до речі, всупереч страхам першого ченця, все ще горіла. Вітер трохи вщух, і вогник вирівнявся, але парадокс полягав у тому, що ніхто на неї вже не дивився.
Світло, яке вони так боялися втратити, було врятоване, але внутрішнє світло вони загасили власноруч. Усі були зайняті обговоренням помилок інших, забувши про свою власну мету. Третій чернець потрапив у пастку гніву та осуду, вважаючи, що його обурення виправдане чужою некомпетентністю. У цій какофонії звинувачень залишився тільки четвертий чернець. Весь цей час він сидів незворушно, наче скеля посеред бурхливого моря. Він мовчав. Він спостерігав за сваркою своїх побратимів з легкою посмішкою на вустах. В його очах читалася неприхована зверхність і самовдоволення. Він бачив, як впав перший, як помилився другий, як зірвався третій, і він відчував себе переможцем у цій грі на витривалість. Коли суперечка трохи вщухла і запала незручна пауза, він вирішив, що настав його зоряний час. Він повільно, з неприхованою гордістю розправив плечі, подивився на своїх друзів поблажливим поглядом, посміхнувся і голосно, чітко проголосив. «Ха! Я єдиний тут, хто не заговорив! Ха!
І в ту ж мить, як ці слова злетіли з його язика, він програв найгучніше за всіх. Його поразка була найглибшою і найтрагічнішою. Його погубив не страх, не правила і навіть не гнів. Його погубила гординя. Він настільки насолоджувався своєю уявною перевагою над іншими, що не помітив, як сам став частиною того галасу, який зневажав. Його его потребувало визнання, потребувало озвучити свою перемогу, і саме це бажання перетворило його тріумф на фарс. Ця проста, на перший погляд, притча – це не просто розповідь про невдах ченців, це ідеальне, безжалісне дзеркало нашого з вами життя. Подивіться уважно, як легко кожен із ченців помітив помилку іншого, залишаючись абсолютно сліпим до власної поразки. Це пастка, в яку ми потрапляємо щодня. Перший чернець – це образ людини, яка постійно відволікається на зовнішні обставини, панікує перед змінами і забуває про головне через дрібні загрози. Другий чернець – це критик, перфекціоніст, який настільки зациклений на правилах і тому, як має бути, що готовий знищити атмосферу, аби лише вказати комусь на недолік. Третій чернець – це втілення роздратування і гніву. Людина, яка вважає, що джерело її проблем – це оточення. Якби ви поводилися тихо, я б був спокійний, не розуміючи, що спокій – це внутрішній стан, який не має залежати від інших. А четвертий – це наше его. Це та частина нас, яка прагне бути кращою за інших, яка живиться порівняннями і самолюбуванням, і яка, зрештою, робить нас найвразливішими саме в мить уявного тріумфу. Ми всі так часто робимо це у повсякденному житті. Ми справжні майстри помічати, де помилився колега по роботі, як неправильно виховує дітей сусід, що не так сказав родич за сімейним столом, або як помиляється водій у сусідній смузі. Нам здається, що, вказуючи на чужі помилки, ми самі стаємо кращими, розумнішими, праведнішими. Але є одна давня глибока мудрість, про яку варто пам'ятати щоразу, коли язик свербить когось засудити. Зробіть зараз невеликий експеримент, просто там, де ви є. Підніміть руку і вкажіть вказівним пальцем на уявну людину перед собою, на того, кого ви хочете розкритикувати. Зробили? А тепер подивіться уважно на свою руку, на її положення. Один палець, вказівний, дійсно вказує на іншого, на об'єкт вашої критики. Але подивіться на три інші пальці – середній, безіменний та мізинець. Куди вказують вони? Вони зігнуті і вказують назад, на вас. Це дивовижна анатомічна метафора, яку створила сама природа. Коли ми судимо когось, коли ми звинувачуємо, ми втричі більше говоримо про себе, ніж про ту людину. Наша критика – це часто проекція наших власних страхів, комплексів, невирішених проблем та недоліків. Ми бачимо в інших те, що нам не подобається в собі, або те, чого ми собі не дозволяємо.
Той, хто кричить про чужу нечесність, часто сам бореться зі спокусою збрехати. Той, хто засуджує чужу лінь, можливо, сам не дає собі права на відпочинок. Уявіть собі стару, вкриту пилом віків дзеркальну шафу, що стоїть у кутку кімнати. Ви підходите до неї і бачите у дзеркалі відображення іншої людини. Це відображення здається вам брудним, викривленим, неприємним. Ви бачите плями на обличчі тієї людини, сірість, вади.
Ви, сповнені добрих намірів або обурення, починаєте терти відображення цієї людини, намагаючись відчистити її, виправити її, зробити її кращою. Ви трете й трете, вказуєте на бруд, кричите, але це не допомагає. Чому? Тому що бруд не на людині. Бруд на самому склі, на вашому дзеркалі сприйняття, через яке ви дивитеся на світ. Це ваш пил, ваші упередження, ваш негативний досвід, ваша втома і ваш егоїзм затуляють вам чистий погляд. Ви намагаєтеся змінити відображення, не розуміючи, що проблема знаходиться з вашого боку. Поки ми не візьмемо ганчірку і не витримо пил з власного дзеркала, поки не розберемося з власними трьома пальцями, що вказують на нас, ми будемо бачити викривлений, спотворений світ. Ми будемо бачити ворогів там, де їх немає, і проблеми там, де є лише уроки. Тільки працюючи над собою, заглиблюючись у власну душу, а не вишукуючи плями на одязі інших, можна побачити реальність чітко і ясно. Справжня духовна практика починається не з виправлення світу, а з наведення порядку у власній голові. Тож наступного разу, коли у вашому житті здійметься вітер проблем і вам захочеться вигукнути «Свічка гасне!» у паніці або гнівно шикнути «Замовкніть всі!» на своїх близьких, згадайте цих чотирьох молодих ченців у гірському храмі. Згадайте, як легко вони втратили те, до чого йшли. Не поспішайте бути тим четвертим, хто сміється останнім, вважаючи себе кращим за всіх, але програє найголовніше – свою людяність і усвідомленість. Краще зупиніться, зробіть глибокий вдих, подивіться на свої три пальці, запитайте себе, чому мене це так чіпляє, що це говорить про мене, де моя внутрішня тиша? І замість того, щоб додавати шуму в цей і так галасливий світ, збережіть свою внутрішню свічку палаючою. Нехай вона світить рівно, незважаючи на вітри осуду і бурі емоцій. Бути тихим всередині, коли навколо шторм, це і є справжня сила, це і є справжня перемога.
А якщо ця історія, ця маленька подорож у стародавній храм допомогла вам хоч трохи протерти пил з вашого дзеркала сприйняття, якщо вона змусила вас посміхнутися або задуматися, зробіть добру справу для нас і для себе. Натисніть кнопку «Підписатися» і поставте вподобайку цьому відео. Це найпростіший і найкращий спосіб сказати дякую, підтримати український контент і не пропустити наступну повчальну історію, яка, можливо, змінить ваше життя. До зустрічі! Бережіть себе, не поспішайте судити, і нехай у вашій душі завжди буде світло і затишна тиша, навіть коли життєвий вітер дме щосили, намагаючись загасити вашу свічку.